десять днів відпочинку так швидко проходять, я б вже стільки тут була. О, палатка, і здається, там продають сувеніри, ходи.
Сувеніри? Ви що, в дві тисячі десятому?
Яка різниця? Ну, звичайно, що я не буду купувати якісь там ракушки, але щось таке корисне я би хотіла привезти.
Ну, давай щось стиримо в готелі, та й буде тобі сувенір. Ну ти додумалась купувати ракушки, та тобі можна повітря втюхати, я не знаю. До речі, я вчора дуже навіть непогано знайшла.
Я тобі казала, що мені здається, що то засохша га-
Гарна дуже ракушка. Ладно, давай зайдемо подивимось.
О, дивись, які кружки.
двісті п'ятдесят гривень кружечка, та я тобі вдома цілий сервіз куплю.
О, мисочка яка.
Щ- шістсот вісімдесят гривень миска. Н- нормально.
Що ти робиш?
Пробу шукаю, бо це капець.
Ну, логічно, що тут буде в рази дорожче, це ж курорт.
То нащо то все?
Чого ти вчепилася? Я вже пояснила, що я не можу приїхати з пустими руками.
Я можу і нічого. Як пригостити мене в ресторані хоча б раз один пригостити, то ти не можеш, а як скупати всякий хлам, то...
Скажи, ми хоч один раз за ці десять днів їли не за мій рахунок або не добиралися сюди не за мої кошти?
Я казала, що віддам десь колись.
Ну, от у мене ще сестрички є. Дивись, який ведмедик класний, берем?
тисячу вісімсот.
Ну, це ж подарунок.
Капець, та ми б максимум на шістсот гривень поїли, то так грошима розкидатися то де будуть?
Може, досить вже?
Я тобі ще перед входом сюди так казала. Ай не бери, куди ж ти?
Ага, дякую.
Скільки, скільки за це все? Та за ті гроші можна місяць жити.